Доброго, доброго ранку! п'ятнадцяте вересня! п'ятнадцяте, а в мене ранок, де як завжди, починається з сніданку. Яєчниця, пуерчик. Ну, все добре. Ну, сорокові дні, джакузі. Джакузі наготовився, басейн і масаж, масаж з окончанням прямо зранку, а вечором до дівчаток. І сніданочок, сніданочок з памелкою, салатиком, пуерчиком, з такою панорамкою, супер. Таїланд вообще супер. Зайшов в Таїланд. Ну, скоро Бангкок. Буквально ось Бангкок, Гонконг, Філіппіни. Все готую і все буде цікаво, все буде добре. Ну, хорошого вам дня і ранку. А я снідать і на масажі, як обично, розслаблятися. Уже почти місяць масаж день у день, а вечором до дівчаток уже два місяця. Все, пока-пока, хорошого вам ранку і дня. З Паттайї, з Таїланду.